Від ретельності їх роботи дуже часто залежить справедливість. В Україні відзначають День судового експерта, а Київський науково-дослідний інститут судових експертиз своє стодесятиріччя з дня створення. За час повномасштабної війни, каже завідувач Івано-Франківського відділення Олександр Лишак, роботи побільшало. А у експертів чимало нових викликів, утім, з усім справляються.
В цей період часу експерти наших установ зі Сходу приїхали до нас, допомагали нам. Ну, але ми згрупувалися, ось матеріалів було надзвичайно багато. Херсонська прокуратура приїхала до нас, ось, і ми почали з ними співпрацювати в напрямках, необхідних для вирішення того чи іншого питання. А так, в цілому, ну, навантаження більше, робочий час більше. У нас спочатку у нас е, також була і субота робоча. Ось, ну, працювали як могли, тому що треба було в цей період часу забезпечувати експертизами ініціаторів дослідження.
Нині судові експерти в Івано-Франківському відділенні здійснюють близько двох десятків експертиз. Це криміналістичні, почеркознавчі, технічні експертизи документів, обставини Д Т П та інші. Вже п'ятнадцять років з документами працює Наталя Олійник. Розповідає, зараз найчастіше підробляють свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів.
Ми маємо більш посвідчення водія. Є в нас досліджуваний і зразок. На ультрафіолетовому дослідженні зображення даного посвідчення пропадає, тільки люмінесценція, якого приховане зображення світиться. Цей зразок у нас досліджуваний об'єкт, виходить, підроблений в зв'язку з тим, що відсутні свідчення.
Судовий експерт Назар Кулеба зазвичай займається земельно-технічними експертизами. Також проводить земельно-оціночні експертизи та визначення відповідності документації землеустрою. Для цього, розповідає, використовують сучасні прилади, до прикладу джі пі ес, тахеометр і квадрокоптер.
Сам джі пі ес він визначає координати в місцевості і дає можливість зробити зйомку фактичного стану на місцевості. За допомогою квадрокоптера ми можемо робити фото, аерофотозйомку, тобто складати відповідний ортофотоплан. Це переважно він використовується для великих площ, там, якщо площа є декілька сотень гектарів. Це у нас є експертизи і по лісах, і по національному природному парку, де є дуже-дуже великі площі і Немає можливості десь пройти з джі пі ес. Тому використовується в даному випадку квадрокоптер, що дасть можливість об'ємну велику картинку зображення показати.
Упродовж повномасштабної війни, зазначає Назар Кулеба, на виконанні по земельному напрямку вже більше сотні експертиз.
Під час війни так, є дуже багато і звернень, і призначення експертиз. Не, не тільки тих експертиз, які стосуються війни, а й також і повсякденного життя, бо є дуже багато криміналу, адже ну, війна війною, але злочини скоюються, є і цивільні справи, є і господарські справи. Що в загальному взяти порушення, це є порушення меж землекористування. Тобто найчастіше можна так сказати, що недобросусідство між сусідами. І, ну, знаєте, можна сказати, таке бажання наших українців, ну, трошки більше собі привласнити, ніж то, що вони мають по документах. От, можна сказати, це є найбільш, найбільші такі порушення.
У рамках відзначення річниці експерти Івано-Франківського відділення, прокурори, судді та науковці долучились до круглого столу. Під час зустрічі говорили про проведення судових експертиз під час повномасштабного вторгнення. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».